До початку навчального року декілька днів, тому нині батьки активно збирають дітей на навчання. І головне питання для всіх – що купувати, де, а без чого можна обійтися.
У Наталії Пригнович дві школярки. Одна йде у п'ятий клас, друга у дев'ятий. На Калинівському ринку чернівчанка збирає дітей до школи не вперше. Цьогоріч розраховувала витратити на канцелярію не більше 1000 гривень.
Ціни дуже завишені, що в тому році, що в цьому році різниця велика. От купили зошити на двох дітей 1300 гривень. Рюкзаки ми взагалі не купляли, ми маємо з того року. У мене діти дивляться на ціни. Все дивляться на ціни. Як є можливість, купляємо. Нема можливості, значить не купляємо. Щось купляємо інше.
А в пані Анни двоє синів. Молодший йде у перший клас. Що потрібно першачку, не знала. Купляє за списком, який скинув класний керівник.
Якщо дивитися по рюкзакам, то, наприклад, якщо гарний ортопедичний, ой, не ортопедичний, от він ортопедичний рахується, рюкзак, то він коштує дуже дорого. Але можна знайти на різний гаманець, тому з цим проблем немає. Якщо подивитися по цій корзині, то також, навіть якщо по цінам продивитися, то можна знайти ручку як за 9 гривень, так і за 21 гривню. Тобто кожен дивиться по своїм можливостям знову ж. В загальному до тисячі, тисячі півтора гривень весь набір вартує, я думаю.
Ажіотаж на товари для школярів збільшується з кожним днем чим ближче до 1 вересня, каже продавець Вадим Дробін. За один день, 28 серпня, у нього було більше 40 клієнтів. Кожен витрачає по можливості.
Мінімально десь в районі 700-800 гривень, може трошки більше. Максимально може бути, ну і це не брати рюкзак, то я думаю, як я пам'ятаю, то це десь в районі від 1300 до 1500. Люди, звичайно, дивляться на ціни, дивляться по своїм можливостям і те, що в них виходить, те й вони беруть.
Марина Харізонова 20 років продає канцелярію на Калинівському ринку. Цьогоріч відмовилась від закупки рюкзаків, бо немає попиту. Здорожчання ж канцтоварів пов'язує з енергетичною кризою в Україні.
Ціна залежить від того, що скільки вартує світло в Україні, в першу чергу. У нас весь товар, що українського виробництва, він дорожчає тільки за рахунок того, що піднімається світло, піднімаються податки, ціна піднімається.